Ой, кувала зазуленька, сівши на лелії, співай, співай, товаришко, минає неділя. Ой, кувала зазуленька, сівши на барвінок, співай, співай, товаришко, минув понеділок. Ой, кувала зазуленька, та й кувала 40, співай, співай, товаришко, минає вівторок. Ой, кувала зазуленька коло очерету, співай, співай, товаришко, минула середа. Ой, кувала зазуленька, робота чекає, співай, співай, товаришко, четверга немає. Ой, кувала зазуленька на нашій керниці, співай, співай, товаришко, минула п'ятниця. Ой, кувала зазуленька, скінчилась роботу, співай, співай, товаришко, минула субота. Ой, кувала зазуленька, сіла на віконце, співай, співай, товаришко, бо заходить сонце. Ой, кувала зазуленька, бо вже не будемо, співай, співай, товаришко, чи на рік діждемо.